Привіт всім! Сьогодні у нас вихідний, і я підготувала для вас відео. Вирішила не втрачати ці можливості, відповісти на декілька ваших запитань і знайти цей час, коли мій інженер, будівельник, архітектор, а також дизайнер мого будинку є вільний і не зайнятий ніякою роботою, і не виглядає ось так, чи ось так, чи ось так. В описі під відео я залишаю посилання на свій інстаграм, де я показую наше будівництво в реальному часі. Тому, якщо вас цікавить, переходьте, будемо раді вас бачити.
Цей.
Добре. Запитання перше. Чому ти вирішив обрати саме A-frame? Що тебе в ньому приваблює?
Чому я чи чому ми?
<laughs> Чому я? <laughs> Ти не так навіть сказати. Ну, давай кажи. Чому ти вибрав A-frame?
Подобалася конструкція, нестандартне рішення для нашої місцевості.
Але хто його обрав? <laughs>
От. Ми шукали будову нестандартну, щоб вона мала якусь свою ізюминку, і були різні варіанти. Там дивилися за контейнером, дивилися звичайний каркасник, але знайшли американський готель, який мав таку будову, і нам сподобалося.
Все. Запитання номер 2. З чого починається процес будівництва A-frame? Які перші кроки?
Так, процес будівництва A-frame – це як звичайний процес будівництва. Місце має бути, територія, далі процес виготовлення документів, проектна частина і будівництво.
Добре, третє питання. Які матеріали найкраще підходять для будівництва A-frame? Ні, ну це понятно, що це дерево. Але ж можна використовувати інші.
Можна використовувати. Є різні а-фрейми, є, що внизу можна зробити з камінця чи з цегли, зверху зробити а-фрейм. Просто іменно цей трикутничок. А можна зробити цільний каркас дерев'яний. Це різні дизайн-проекти. Тут, ну, немає якогось стандарту такого, що іменно так. Кожен собі вибирає, який йому подобається. Ми не хотіли ну, починати роботу з... Ну, я не хотів багато роботи робити з бетоном, з цементом, з різними такими матеріалами будівельними, тяжкими. Мені ближче до душі дерево, запах дерева і я не знаю, воно в тому є своя ізюминка, тому ми вибрали саме такий.
Добре, запитання 4. Чи є якісь складності у роботі з A-frame? Які вони були у тебе, наприклад, при встановленні вагонки чи утепленні?
Та складність в любій будові є, та як ти будуєш першу будову, то легко не буде, помилок буде дуже багато, і в процесі дуже багато змін, яких буде, тому що ти всього не знаєш, і конструктивні тонкощі, які ти під час роботи спілкуєшся з спеціалістами, ти вивчаєш щось, змінюєш навіть в тому самому проєкті в процесі роботи і отримуєш якийсь результат. Звичайно, воно будуть нюанси, як на любій будові, буде щось з часом, будеш бачити, що ти зробив неправильно. Ну, але це є річ, це і життя, це і навчання, і ніхто... Ми ставимось до цієї будови як до творчого процесу, і нюанси, які будуть якісь, ну, такі специфічні, ми їх маємо пройти.
Да. Добре, суміжне питання з цим. Яка найважливіша помилка в тебе була, якої краще уникнути?
<laughs> Не будувати, так?
<laughs> Ти ж казав мені, що тебе помилка яка? Що ти не почав раніше, ти про це шкодуєш.
Ну, це з точки зору фінансової, що воно чим довше, тим воно все дорожче, і воно виходить, саме будівництво виходить довше, ну, дорожче в цьому в фінансуванні.
Ну,
Але в загальному, ну, воно з часом через 10 років воно ще буде дорожче. Тут такого, щоб я
ну добре, а по конструкції?
по конструкції.
Ну, щось ти замітив таке, що ти би змінив.
Вагонку трошки її легше, ми дуже плотно її складали одну в одну. Але я думаю, що воно ну, не сильно, воно буде
І тому вона здулася. <laughs> Воно все буде чітко. <laughs> Висне.
утеплиться, закриється, і вона стабілізується, і все буде нормально.
Чекай, чекай, чекай.
Можливо, навіть ще щось треба було більш зробити кращий проект, але, ну, це не є якась помилка, чи є якась...
Це просто додатково так.
Можна було зробити, просто уникнути багато, ну, робочих процесів, які зараз виникають під час будови, міг їх уникнути і часу затрат. А так в загальному воно все вчиться.
А не жалієш, що не зробили 3D-візуалізацію? Ну, як у нас була макет, 3D-візуалізація така власноруч, але...
Я не знаю, воно все одно в мене було в голові. Не сильно.
Так, і в голові воно в тебе було іншим, чим у мене. <laughs> Давай почнемо з того. Що деякі рішення є такі, з якими я навіть не могла змиритися, але навіть це вийшло якось краще, ніж я очікувала.
А про це згодом. І все, мабуть.
Все?
Все. Я думаю, що багато тепер хто з наших підписників захоче таке саме будівництво, <laughs> таку саму будову A-frame.
Що ти париш? Що ти париш?
І я думаю, ми вас надихнули, тому до зустрічі!
Але ти не паришся, ти захочуть, кому треба, то будова.
Якщо у вас є ще будь-які запитання до нас, можете залишити їх в коментарях під відео, ми з радістю відповімо і на них. На наступне відео я надіюся, що у нас будуть стояти вже вікна, і тому звук получиться набагато якісніший і без посторонніх звуків. Тому запрошую!